Добрий ранок, я в Йорданії, і сьогодні хочу поділитися з вами подорожжю до неймовірної пустелі Ваді Рам. Це був день, який точно залишиться в моїй пам'яті назавжди. Пустеля Ваді Рам знаходиться приблизно в 40 кілометрах від Акаби, і дорога туди займає близько 45 хвилин. Перша наша зупинка – Хіджазький залізничний потяг, збудований Османською імперією на початку ХХ століття для паломництва до Медини. Це відремонтований локомотив, розташований на пустельній станції, який слугує зараз фотозоною для туристів та нагадує про віковий конфлікт, який допоміг сформувати сучасний Близький Схід. Зупинка в Хіджазькій залізничній станції однозначно варта витраченого часу. Після цього ми знову вирушили у дорогу. Краєвиди настільки заворожують, що навіть не помічаєш, як швидко пролітає час. І ось ми в'їжджаємо в пустелю. Нас зустрічають баби-будиночки і величезні скелі. Відвідування пустелі Ваді Рам є бажаною екскурсією для багатьох туристів, тому що вона візуально схожа з безводними ландшафтами Марса, а ще тому, що тут знімали сцени з багатьох популярних фільмів. Ми зробили зупинку біля місця з будиночками для туристів, щоб змінити гіда на місцевого бедуїна. Поки чекали, заглянули всередину цих диводомівок. Ви тільки уявіть, прокидаєтеся вранці, а перед тобою такий панорамний вид. До речі, важливий факт. Стороннім гідам заборонено проводити екскурсії в пустелі. Це бедуїнська територія, і саме вони знають усі секрети цього місця. До того вони так ще й заробляють собі на життя. Тому наш агент їхав позаду нас, а ми вирушили далі вже з новим своїм гідом. Наша подорож відбувалася в багажнику пікапа. Скажу чесно, ми змогли надто близько насолодитися місцевим вітром і пісками, бо це все летіло нам прямо в обличчя. Must-have виживання в пустелі – це шапка та куртка, та й загалом теплі речі не будуть зайвими, навіть якщо на вулиці сонячно. Далі були краєвиди, від яких просто перехоплює подих. Піщані хвилі, скелі, які мовчки мовчать та спостерігають за тобою, і відчуття, ніби ти потрапив у зовсім інший світ.
Yeah. Also, the establisher of Jordan, the founder of Jordan, the King Abdullah ibn Hussein, in the right hand. So you will see two faces there. Now you can get down and have a look. If you like to walk inside the canyon, you can do it and take some pictures inside. It's amazing there inside. Then join me in this tent. We will have a cup of tea as a hospitality. Okay. And try to do it in 15 minutes.
Okay, <laughs> thank you. Перша наша пустельна зупинка – каньйон Аль-Барах. Це один із мальовничих куточків пустелі, відомий своїми високими скелями та вузьким проходом. Його протяжність ідеально підходить для трекінгу та скелелазіння, дозволяючи повністю зануритись в атмосферу та тишу пустельних пейзажів. Це місце вражає своєю тишею та відчуттям ізоляції. Це робить його ідеальним для насолоди природою. Я дуже рада, що я сюди потрапила. Я не шкодую ні на хвилиночку. Це дуже-дуже гарне місце. І в цілому, як виявилося, це дуже гарна країна. Ми не очікували, наскільки це буде цивілізовано і наскільки все буде доглянуто, наскільки це буде гарно, красиво. Це реально як з фільмів. Ми зараз десь в таких місцях, де реально знімали фільми. Це дуже гарно, дуже гарно. Боже, я ніколи не шкодую про те, що я кудись поїхала подорожувати. Мені не жалко будь-яких грошей, бо ці емоції, вони того варті. Це дуже, дуже, дуже гарно. Я хочу просто мати якусь таку суперздібність, щоб мої очі вміли отак от зберігати моменти, <laughs> запам'ятовувати це все, фіксувати з тими кольорами і з тим передаванням всього того, що я зараз бачу. Дуже, це дуже, дуже гарно.
تبون tea?
Yeah, thank you.
لا سألت عن شو اسمه الفيديو.
Thank you.
Ми вирушили далі, і тут уже добре видно, як ми закутались в усе, що мали. Хто б міг подумати, що пустеля виявиться такою прохолодною, особливо коли їдеш у багажнику без даху. Наш гід не залишав нас ні на хвилинку. На протязі всієї поїздки його авто завжди було десь поруч. Чи то, щоб бедуїн нас не вкрав, чи то йому просто не хотілося весь день сидіти на парковці та чекати нас. Так чи інакше, його присутність додавала нам спокою. Під час поїздки ми мали час просто насолодитися краєвидами. Сонце освітлювало пустелю, перетворюючи кожну деталь на мальовничий пейзаж. Поодинокі кущі та велетенські скелі додавали цьому місцю ще більшої унікальності. Ми вирішили зробити кілька фото на пам'ять, тому що виглядали настільки кумедно, що просто не могли цього не зафіксувати. Наші куртки, шарфи та захисні окуляри створили імпровізований пустельний стиль. Одна з дівчат замерзла і вирішила пересісти всередину пікапу. І в цей момент їй прийшла ідея, що можна зробити класні фото, але з іншого ракурсу. Довго не думаючи, вона вилізла з вікна, щоб зробити нам класні фотки. Тому ловіть ідею! Наступна наша зупинка – це чергова неймовірна фотозона. Ми просто не змогли не зробити тут десяток гарних фото, бо краєвиди дійсно були неймовірні. На годиннику було вже близько четвертої, тому ми почали повертатись до місця початку, щоб встигнути на один із найвражаючих моментів – це захід сонця. По дорозі ми зупинились біля однієї зі скель. Бедуїн сказав, що ці скелі вміють розмовляти. О, диво! Відлуння повторювало наші відгуки точнісінько нашими інтонаціями. Також ми зробили зупинку біля величезного каменя, який за своєю формою нагадує гриб. Це природне творіння серед пустелі виглядає просто неймовірно. Також по дорозі ми зустріли групу місцевих туристів, які фотографувалися з верблюдами. Звісно, ми теж не втрималися і вирішили зробити кілька фото з цими мілашками.
Весь караван машин поспішав у напрямку заходу сонця. Кожен хотів встигнути побачити цей чарівний момент. Ми відчули себе, ніби приймаємо участь в пустельних перегонах. Наш гід знайшов затишне місце, де ми зручно змогли вмоститись, щоб спостерігати захід сонця. Це була ідеальна точка, щоб побачити, як сонце повільно сідає за гори. Так пройшов наш перший день відпустки у Йорданії. Завтра ми плануємо поїхати у Петру, але ви побачите це вже у наступному відео. Тому дякую усім, хто додивився до цього моменту. Підписуємося, лайкаємо, обов'язково ставимо коментарі і переглядаємо наступні відео. Па-па!
Зададите мне по гиду. Да? Я организую все, что хотите. С удовольствием.